Смертоносна атака по Україні, вісімсот двадцять три шахеди – це абсолютний антирекорд атак Росії по Україні за весь час повномасштабної війни. Також тринадцять ракет вдарили по Україні, зокрема по Києву. І також були ураження в Одесі, Кременчузі, Запоріжжі та інших містах України. Йдеться про загиблих у Києві, це тридцятидвохрічна мати та немовля. Інформацію повідомлено вже офіційно. Мер Києва Віталій Кличко написав про це в своєму телеграмі. А також пошкоджена будівля Кабміну, верхні поверхи та дах. Зараз гелікоптери тушать цю пожежу. Можемо побачити ось ці кадри, як виглядає пошкоджена будівля Кабміну, верхні поверхи, я повторюсь. Десь поряд біля цих розбитих і палаючих вікон знаходиться, до речі, кабінет прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Про це написав в своєму телеграм-каналі Ярослав Железняк. Також можна побачити, власне, і пост самої Юлії Свириденко, яка написала, що цієї ночі Росія здійснила черговий масований удар по Україні. Під вогнем опинився Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Одеса. Так вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і поверхні поверхи. Рятувальники гасять пожежу. Дякуємо за роботу. Будівлі відновимо, але втрачені життя не повернути. Ворог щодня, це пише прем'єр-міністерка, тероризує і вбиває наших людей по всій країні. Також можна побачити, що виставили вже фотографії, як виглядає будівля Кабміну зсередини. Ось е, така фотографія з'явилася, зокрема, і на сторінках Юлії Свириденко. Можемо побачити, що тут досі е, йде задимлення, хоч вже і день на вулиці, йде робота рятувальників. Одного з них ми також бачимо е, на кадрах, і також бачимо ступінь руйнувань всередині цієї будівлі. Тобто деякі кабінети, які знаходяться біля вікон, були пошкоджені, значно пошкоджені, там була пожежа, а ось все, що знаходиться далі за другою стіною, бачимо, що пошкодження мінімальні, тобто є шанси, що відновити будівлю Кабміну без е, якихось особливих і довгих зусиль все ж таки вдасться. Але, як правильно сказала прем'єр-міністерка, не вдасться відновити життя втрачені людей, адже окрім будівлі Кабміну і того, як її гасили, ось я також хочу ще показати фотографію вертольоту, який літає зараз в центрі Києва урядовим кварталом, але е, окрім цього також були і пошкодження у житлових районах Києва, на Борщагівці, Святошинський район Києва, де було влучання щонайменше дві-три дев'ятиповерхівки, а також у шістнадцятиповерхову будівлю. Ось є такі кадри, можемо побачити як виглядають руйнування в житлових масивах. Вони не менш руйнівні, я б сказав, більш руйнівні. Це вночі очевидці знімають кадри. Можемо побачити, що крім будівлі також і пошкоджена інфраструктура, яка знаходиться поряд. Чимало автівок також є постраждалі, точніше спалені від уламків дронів та ракет. А на ранок ось можна було побачити такі стовпи диму, величезні стовпи диму. Багато киян почали переживати стосовно того, що за об'єкт інфраструктури був уражений, чи треба зачиняти вікна. У телеграм-каналах масово, до речі, рекомендують в такі моменти не виходити на вулицю і не прогулюватися вулицею, і дійсно зачиняти усі вікна в будинок, щоб не потрапляли ці отруйні, можливо, отруйні речовини у вашу оселю і ваш організм, що найголовніше. Також хочеться показати, як виглядають вже вранці пошкоджені будівлі, як там тривають роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальників. Ось одна з дев'ятиповерхівок в Святошинському районі, можна побачити ступінь руйнувань. Так, це не складений будинок від ракетної атаки, як ми могли побачити минулого разу, де було багато жертв. Але шахеди також, як виявилось, вже зараз мають величезне бойове навантаження, яке сягає, за даними різних експертів, дев'яносто кілограм. Також Юрій Ігнат, спікер Повітряних сил України, заявив, що навіть шахеди-імітатори, які раніше були лише для розвідки і відволікання уваги нашої П П О, також тепер несуть невеличкий, але бойовий заряд п'ять кілограмів там може бути. Це може бути смертельні наслідки для людини, яка зіштовхнеться з такою російською зброєю. Тому ось можна побачити наслідки шахедної атаки по житловим будинкам в Києві, яка все більше починає нагадувати ракетні атаки за своєю силою. Тому це зайвий раз говорить про те, що треба спускатися в укриття. Правило двох стін вже працює не завжди. Можемо бачити, що вигоряють вже не локально якісь квартири, а пошкоджена ціла секція зверху донизу з різною ступеню руйнування від найвищого до найменшого поверху, але менше з тим виглядає це ось так, як ви бачите на своїх кадрах. Також кореспонденти Reuters зробили унікальну світлину, яку варто бачити. Вона, мабуть, таки є найбільш епічною світлиною за сьогоднішній день. Це те, яким чином летить уламок збитого чи то ракети, чи то шахеду. Тут, на жаль, детально не вказується, але можна побачити, як летить ось цей уламок повз мирний Київ, повз будинки, де люди ще сплять або знаходяться в укриттях. І ось такий кадр зафіксували журналісти Reuters. Досить промовиста історія, сподіваюсь, буде досить гучно звучати для міжнародної аудиторії, для західної аудиторії, яка споглядатиме ці кадри свого ж е, міжнародного західного видання. Також е, і інші міста не обійшлися без постраждалих і без пошкоджень. Однією з найбільш епічних атак є ось е, цей кадр, де можна побачити, як е, вражає Росія міст через Дніпро у Полтавській області, місто Кременчук, промислове місто, якраз таки, яке веде на правобережну Україну, з якого йде цей міст. Є також відео, як влучили по цьому мосту. Давайте, до речі, подивимося, як це виглядає.
Ось таким чином виглядає. Можемо бачити, що очевидці зафіксували ось такі кадри. Люди знаходилися на вулиці і в цей момент кричать «Тікай!». Судячи зі звуків на цьому відео, було чути, що вибух не один, хоча щонайменше один вибух ми бачимо, як зафіксований саме по мосту, який вражено. Ми не знаємо, чи мост знищено. Станом на зараз, до речі, рух цим мостом призупинено, але жодних поки що повідомлень про те, чи вцілів міст і чи буде він експлуатовуватися надалі, ми не бачимо. Що ми бачимо, це ось такі картинки, фотографії, відеоролики, які точно підтверджують, що було руйнування, і точно підтверджують, що росіяни, на жаль, влучили в нашу інфраструктуру. І ось місто Одеса можемо побачити, також цивільна інфраструктура, концертний зал, який пошкоджено від вибухової хвилі, очевидно, або навіть і від прильоту уламків або самого шахеду. Також є ось така фотографія, де ми можемо побачити з Одеси теж, як рятувальники намагаються гасити наслідки. Тобто неймовірної сили, насправді, на жаль, атака, і лише насамперед за рахунок кількості дронів, які атакували Україну. Я вам нагадаю, що на початку цього року такі люди, як Мадяр, Роберт Бровді та інші військові говорили про те, що Росія восени досягне атаки в тисячу і понад тисячу дронів за один раз. Навіть один із військовослужбовців, відомих вам як репер Ярмак, казав, що, можливо, треба буде на деякий час і виїжджати із Києва через те, що атаки матимуть масовий терористичний характер. І на той час влітку була величезна дискусія, адже частина суспільства, особливо військових з вертикалі Генштабу, заперечували цю інформацію, говорили, що не буде такого у Росії, але ми бачимо, що все-таки прогноз Мадяра справджується, вісімсот двадцять три дрони, це вже набагато менше залишається до тисячі дронів для того, щоб цей прогноз справдився, ніж звичайні атаки росіян, які, на жаль, до речі, теж стали звичайними, але мають теж величезну кількість дронів за один раз. Ми вже бачили атаки і по п'ятсот, і по майже шістсот дронів. І ось е, бачимо атаку, комбіновану, до речі, атаку з ракетами на вісімсот двадцять три е, дрони і тринадцять ракет. І буквально вчора президент України Володимир Зеленський дав публічну відповідь Володимиру Путіну стосовно того, що він не поїде в Москву, тому такий удар міг бути якраз таки вже сигналом після того, як Росія вичікувала, що відповість Зеленський. Зеленський, до речі, назвав Путіна терористом і сказав, що якщо йому так треба, він може приїжджати в Київ. Але це також не змінює ситуацію відносно того, що б не сказав би Зеленський чи Путін, ці удари, я переконаний, все одно би відбулися по Україні, тому що Росії важливо створювати терор серед мирного населення, адже вони вважають, що таким чином вони можуть завершити війну на свою користь. Але це була не нова історія. Чому? Тому що президент України Володимир Зеленський попереджав про те, що тепер є нова тактика Росії впродовж всієї осені і зими. Навіть Росія буде двічі-тричі на тиждень здійснювати таку, або може трошки менше, або більше. Ми не знаємо, якої інтенсивності атаки, але ці атаки точно будуть масовими, смертоносними і траплятимуться частіше, ніж один раз на тиждень, про що заявляв президент України. Тому бережіть себе. Я сподіваюся, ви дізналися трошки більше не лише про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.